Вітаю, це «Вертикаль влади» на телеканалі «Ера». Сьогодні ми будемо говорити про валютні борги українців, про скандальний закон 1558, про те, що з цим робити у складній економічній ситуації, в якій сьогодні опинилася Україна. У нас у студії Ангела Бочі, старший економіст Міжнародного центру перспективних досліджень, і Борислав Береза, заступник голови Комітету Верховної Ради України із питань запобігання і протидії корупції. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Нам в нашій роботі допомагає також ведуча Світлана Чередник. І в мене буде перше таке запитання. Є інформація про те, що народні депутати збираються переголосовувати той славнозвісний закон 1558 про реструктуризацію валютних боргів українців. І в мене таке запитання, наскільки така перспектива реальна? Напевно, до вас, оскільки ви прийшли до нас буквально із Верховної Ради.
Законных оснований для переголосования этого закона в данный момент нет. Очередной раз попытаться изнасиловать регламент, конечно, можно, но выиграет ли от этого общество? Дело в том, что если мы отойдем назад, то мы увидим, что этот закон изначально проходил несколько изменений. Изначально заемщики, валютные заемщики просили просто одну вещь. Они хотели, чтобы им дали возможность войти в переговорный процесс к банкам. Когда этот закон был принят, он был заветирован президентом, они продолжили настаивать, дальше прошло видоизменение этого закона, и дальше что произошло? Мы проголосовали за этот закон. Почему мы проголосовали за этот закон? Потому что закон подготовлен был фракцией «Народный фронт», это фракция премьер-министра. Просил за него проголосовать лидер президентской фракции Юрий Луценко. И если мы откатим еще немножко назад, то мы вспомним, что реструктуризация валютных заемов, кредитов, вернее, было предвыборное обещание президента Петра Порошенко. Это есть на видео, есть на ютубе, и поэтому мы посчитали, что раз партия власти решили помочь президенту реализовать его обещание, то мы передали эти полномочия. А выяснилось, что все не так хорошо. Оказалось, что люди просто хотели попиариться на проблеме, а на самом деле не ожидали, что хватит голосов. И когда голосов хватило, власть имущие возмутились и начали думать, что же делать. Теперь по цене вопроса. Да, цена вопроса очень высока. Но если мы посчитаем, какая сумма тратится на реструктуризацию долгов тех же самых банков, куда должны господа заемщики, то выяснится, что эта сумма значительно больше. Поэтому изначально, когда кто-либо что-либо обещает или подготавливает какой-то проект, он должен понимать, что в Верховной Раде он может дойти до финала, и затем нужно будет принимать решение. В данный момент это решение, конечно же, должен принять президент для того, чтобы либо наложить вето на этот закон, либо его подписать.
Тобто відповідати за... Що ви думаєте про цей закон і наскільки потрібно його переголосовувати?
Ну, насправді я підтримую, що законних взагалі основ для того, щоб ми його переголосовували, немає, щоб депутати переголосовували. Єдиний зараз варіант – це накладення вето президентом, тобто це в межах законодавчого поля. Якщо говорити з економічної точки зору, то насправді прийняття цього закону він може привести до колапсу всієї банківської системи. За різними підрахунками, якщо кредити будуть реструктуризовувати по курсу 5,05, це буде 100 мільярдів гривень, буде потребувати додаткової докапіталізації банківська система. Якщо по курсу 8, то це приблизно 77 мільярдів гривень. Питання тут, хто буде докапіталізовувати. На жаль, я переконана, що іноземні інвестори цього робити не будуть.
Ну, звісно, навіщо їм воно потрібно?
Так, які володіють банками, так.
Які володіють банками.
Все це буде лягати, скоріш за все, на державний бюджет і на кожного громадянина, зокрема. Тому, говорячи про цей закон, ми можемо констатувати той факт, що, спасаючи 70 тисяч населення, на жаль, ми можемо привести до краху банківської системи і відповідальності за це все 40 мільйонів населення всієї України.
Коли ви говорите про крах банківської системи, щоб нас глядачі правильно зрозуміли, йдеться про, я так розумію, девальвацію національної валюти і інфляцію подальшу, як мінімум.
І неможливість виконати банків зобов'язана по цих кредитах, а також по виплаті депозитів, звичайно.
Що ви думаєте? Тобто варто цей закон виконувати все-таки, чи
Я считаю, что все-таки предвыборные обещания и лоббирование со стороны партии власти должен оценить народ. В данный момент мяч на стороне власти. Она может коалиции, она может сделать вид, что на самом деле есть основания переголосовать закон, хотя, ну, нет такого законного основания. Или же принять решение, которое будет основано на каких-то собственных обязательствах или правилах, или понимании ситуации. Но давайте еще немножко поговорим об этой ситуации. Смотрите, мы говорим о том, что нужно рефинансировать банки будут. Скажите, а знаете ли вы, с какую сумму было рефинансировано за 2015-2014 год? А сколько не вернулось? Более 109 миллиардов гривен. Это говорит о том, что эти деньги осели уже не в карманах людей, которые вложили деньги в банки на депозитах, а зачастую они выводятся за границу и оседают в офшорах на Кипре, на Каймановых островах, на Вирджинских островах. Поэтому надо говорить о том, что проблема достаточно более глубокая. И изначально государство, банки и заемщики должны входить в переговорный процесс, а не доводить до такого коллапса. Сейчас ситуация действительно непростая. Но в следующий раз я надеюсь, что руководство государства будет понимать, что если оно что-то предлагает, и ему доверяют, в том числе и депутаты, которые дают свои голоса, то государство, вернее, руководство государства должно нести ответственность за такие действия.
Мене цікаве таке питання. Яка різниця між реструктуризацією боргів банків і боргів, скажімо, тих людей, які взяли кредити в цих банках? Тобто, коли гроші виділяються на одне і на інше, тобто як це може, яка різниця в тому, як це вплине на економіку там, через девальвацію чи через інфляцію, ріст?
Якщо ми говоримо про реструктуризацію фізичних осіб, то реструктуризацію повинні проводити комерційні банки. Тобто вони тут виступають своєрідним агентом. Коли ми говоримо про реструктуризацію банківських установ, то тут агентом виступають, власне, банківські установи перед урядом або перед міжнародними інвесторами, або тих, кого вони брали кредити. Тобто це трошки різні речі.
Тобто вплив на економіку теж буде різний.
Звичайно, вплив на економіку буде різний, але насправді банківська система, вона є одне єдине ціле, і дуже важливо, як взаємовідносини відбуваються між НБУ і комерційними банками, між комерційними банками і позичальниками, і вкладниками. Тобто непорушність основних принципів, принципів лібералізації відносин, принципів елементарного макроекономічного знання, воно є одним з головних.
Тобто, наскільки я розумію, в такій нестабільній економічній, скажімо, ситуації, в якій Україна є вже дуже, тривалий час, да, будемо говорити з 2008 року, можливо, навіть трохи раніше, не можна було давати кредити у іноземній валюті.
Кредити в іноземній валюті можна би було, якби в нас взагалі фінансова грамотність нашого населення була б набагато вища.
Ну, я якраз про це і...
Це перше. Друге, це відповідальність банків перед своїми вкладниками. Якщо відповідальність банків перед своїми вкладниками була би правильною, чесною, тому що всі ми розуміємо, що банк – це посередник, якого основне завдання – це продати послугу. Якби оці принципи вони виконувалися банківськими установами, це би, напевно, не привело до такої ситуації.
Ну да, раніше брали кредити в валюті чому? Тому що був набагато менший відсоток, ніж гривневий кредит.
Друг другу согласие подтвердит. Очень интересное отношение государства. А государство заявляет, что хочет реструктуризировать свои долги перед международными кредиторами и в то же время отказывается рассматривать, давать такую возможность своим гражданам. Это говорит о двойственной позиции. Это говорит о том, что в некоторых случаях необходимо учитывать все нюансы, которые существуют в данный момент. И здесь не макроэкономические принципы, здесь гораздо интереснее, здесь последовательная связь, целая цепочка, которую мы видим. Когда декларируемые ценности внутри страны отличаются от декларируемых ценностей на внешнеэкономической деятельности.
Ну, ми повинні розуміти, що 1558 він суперечить меморандуму Міжнародного валютного фонду, суперечить закону про банки і банківську діяльність, де держава не повинна взагалі втручатися в взаємовідносини банків і їхніх вкладників.
Я с вами согласен, но тогда один вопрос. Скажите, пожалуйста, о чем думал Фракция премьера, когда предлагала этот закон, о чем думал президент, когда обещал это перед выборами?
Да, при чому тут те, що обіцяли? Дуже багато хто чого обіцяє та не виконує.
Весь парламент отдать голоса за этот закон.
Про політичні бали виключно, про політичні бали, а не про наслідки на економічну ситуацію.
Тогда мы говорим о том, что афера, которая была изначально задумана во имя пиара, превратилась в экономическую проблему для государства.
Звичайно.
Спасибо.
Ви сказали, що такий закон, його виконання, воно суперечить меморандуму, який підписав уряд із МВФ. Що ви маєте на увазі? Тобто це загрожує отриманню нам чергового траншу фінансового від міжнародних позичальників?
Ну, дивіться, в меморандумі є такий пункт, що держава не може втручатися у взаємовідносини НБУ і комерційних структур.
Комерційних структур. Так.
Тому, знову ж таки, якщо цей закон приймається, тобто президент не ветує, його підписує, це означає, що ми все ж таки деякі державні рішення, вони суперечать меморандумам з МВФ. На сьогоднішній день МВФ є основним кредитором України, і наша економічна стабільність залежить від двох факторів. Це війна на Сході і це постійність надання наступних траншів кредитів Міжнародним валютним фондом.
Не забуваємо, що їх потрібно повертати.
Не надає нам кредиту, ми можемо констатувати те, що Україна дуже близька до дефолту. Це є істина.
Ви погоджуєтеся з цим? А депутати взагалі розуміли, коли голосували?
Я згоден з цим. Так, я згоден з цим, але більше того, ще раз кажу, коли влада надає закон, дає цей законопроект у сесійну залу, то вона розуміє, що в неї є який інструмент чи метода, як вона може вирішити це питання. І якщо влада намагається вирішити питання громадян, то, ну, безвідповідально з боку депутатів не допомагати владі в цьому. Але в мене ще є одне запитання.
От головне, в цьому запитанні влада підтримала, депутати в якихось інших запитаннях не хочуть.
Політикою Нацбанка, тому що я так собі розумію, що коли реструктуризація боргів, це питання, яке ви, ну, ми погодились, рефінансування банків – це дуже велике питання. Особливо з приводу того, що банки, які були рефінансовані, збанкрутіли, і ці гроші ніколи не повернуться ні в бюджет, ні позичальникам, які надавали ці гроші банкам. Що ж робити? Може, досить так безвідповідально відноситись до державних грошей? Чи може то, що кажуть, що це не безкорисні відносини між НБУ та банками, це правда?
Ну, давайте говорити про те, що дійсно є прикрі випадки, коли рефінансування
На 100 мільярдів за рік.
відбувається, можна сказати, не за досить прозорими схемами. Але чому досі органи прокуратури, МВС не зайнялися цим питанням, не встановили факт
Це ж питання з мене, я згоден з вами.
Ну і, до речі, народні депутати могли б дещо ініціювати через парламент в цьому питанні.
корупції, і якби відбулося розслідування?
Останній раз, коли народні депутати ініціювали робочу групу з приводу корупції в уряді, І я, як керівник цієї групи, назвав прізвища депутатів, які були задіяні в корупційних схемах, суми, які вони взяли з бюджету держави, а також схеми. Замгенпрокурора Гузар назвав нас аматорами. Мабуть, дійсно ми аматори, тому що ми це знайшли. А фахівці з прокуратури не можуть вже знайти взагалі нічого, геть. А вони не можуть знайти, хто зробив терор на Майдані, а вони не знають, де гроші сім'ї, і вони не знають, хто ж кришує ці корупційні схеми. Отож у мене запитання, чи потрібна така генпрокуратура, яка взагалі нічого не може зробити? І ще одне, коли ви кажете, що депутати можуть, давайте відходити від таких, знаєте, це легенда.
Добре,
Депутати можуть виключно в одному сенсі, якщо є підтримка з боку керівництва держави. Якщо цієї підтримки немає, як ми бачимо зараз, депутати взагалі нічого не можуть. І коли ми кажемо, що в нас парламентська президентська республіка, це теж не зовсім правда.
я хочу тоді запитати вас, чи можуть депутати сьогодні говорять чітко про те, що нам потрібно змінити генерального прокурора. Да? Йдеться про пана Сакварелідзе, якого мають...
Так. Ні, про пана Сакварелідзе ми не казали, він не генеральний прокурор.
Я маю на увазі чинного генпрокурора, на його місце призначити, скажімо так, людину, яка приїхала до нас із Грузії, одна із них.
Назначить,
Тобто ви погоджуєтеся з тим, що це потрібно робити? І чи наскільки це реально?
Я погоджуюсь з тим, що потрібно змінювати генпрокурора. Ми бачимо, що цей генпрокурор взагалі нічого не робить. І ми бачимо, що всі очікування, які на нього були покладені, взагалі ні на що не вийшли.
Продовжимо.
Сакварелідзе потрібен Україні, але я бачу ще одне, що є досить молодих, гарних, вихованих українців, які можуть прийти на це місце і стати дійсно гарним генпрокурором України.
На жаль, мушу припинити нашу розмову на коротку рекламну паузу. Буквально за хвилину ми повернемося.